Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 2 червня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим наповнений. Ну що ж, карта дня для нас Туз Пентаклів. Що в нас на дні колоди? Король посохів. Туз Пентаклів. Всесвіт сьогодні нам дає можливості, подарунки. Комусь програється можливістю, ресурсами, грошима, комусь тілом, комусь новими ідеями, а комусь новим партнерством. Тобто покращенням, можливість покращити своє фінансове становище. Туз – це одиничка, це початок, це або нова пропозиція роботи, чи партнерства, або ідеї, які призведуть до росту ваших фінансів, до збільшення ваших фінансів. Тобто зернятко, яке потрібно посадити, щоб з нього проросло грошове дерево. Це можливість збільшити свій достаток, свої ресурси, свої можливості. Також це може стосуватись тіла для когось. Пентаклі – це також наше тіло. Коли ми вирішили сісти на дієту або піти в зал, доглядати за своїм тілом, займатися своїм тілом, обстежувати його, чи почали лікувати. Також це може бути оплата за щось, за навчання, за лікування, за абонент ви якийсь купили. На дні колоди в нас король посохів. Дорослий чоловік, стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Такий дорослий, вогняний, пристрасний, людина-лідер, людина, яка все контролює, яка вміє приймати сміливі рішення, ну, також вміє тиснути, вимагати.
дратуватись. Ну, це або така людина за таким складом характеру, або за таким знаком зодіаку. Хто він вам? Знаєте ви його, не знаєте? Чи це, можливо, керівник на роботі, який вам запропонував так, підвищення чи нові можливості. Можливо, це партнер, який запропонував. А можливо, це, ну, бо це також, дивіться, на долонці доля нам простягає. На, бери. Можливо, це подарунок від такої людини. А можливо, це ваша енергія. Ось такий вогонь – це завжди дія, запал, бажання. От ви з таким запалом, бажанням, наполегливістю, сміливістю, оптимізмом беретеся за новий проект, за своє тіло. Тому дивіться, підставляйте кожен під себе. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Смерть, старший аркан. Трансформація. Те, що працювало, вже не працює. Смерть – це коли ми відпускаємо щось старе, непотрібне, те, що віджило себе, звільняємося від того, що немає розвитку, що гальмує нас. І це, ну, туз – це початок, та, це, знаєте, новий погляд, нове бачення, новий підхід. Коли закінчився один цикл змін і починається другий, інакший. Тобто це ви змінили підхід до роботи, до тіла. І це, от саме ця зміна, цей перехід, ця трансформація, а можливо, у вас змінилося от розуміння, мислення, як все має бути. От їздив, все було по накатаній, так як трамвайчик їздив по рейсах, одне і те ж, одне і те ж, і воно вже перестало приносити прибуток. Або ви займались спортом, так, і одне і те ж, одне і те ж, і ви вже, ну, прокачали ту групу мускулів, на які ви давали навантаження. І ви бачите, що вже немає, ну, змін немає. І от смерть саме це і є новий підхід. Коли ви розумієте, Що якщо я хочу інший результат, то я повинен поміняти підхід, розуміння. От і смерть – це і є нове бачення, трансформація вашого мислення, вашого роботи. І це все принесе вам хороший результат. Прибуток, зміни. Такий результат, який от ви собі, що у вас тут? Який ви собі плануєте, ну, чи не плануєте, але результат буде набагато краще, ніж зі старим підходом, старим баченням. Що нам буде заважати? Ой, п'ятірка кубків. Емоції. Чомусь шкода. Або не до кінця ви впевнені, бо ще результату немає, це тільки початок, і, можливо, ви не впевнені. А старе було зручне, старе було зрозуміле, звичне вже, так, коли вже все відлагоджено, налагоджено. І, можливо, тому і от невпевненість, бо емоції, кубки – це наші емоції, емоції можуть бути, ну, і страх, і така істерика, і невпевненість, і от я боюсь, я не знаю, а як не вийде, от, і незадоволення, і вам здається, що ви розчаруєтеся, і десь жалість себе, чи жалість за тим попереднім. Ну от, але дивіться, це найменша карта. У нас смерть старший аркан. І тому він буде на себе перетягувати найбільше енергії. Туз – це також дуже сильна карта. Тому, ну, ви хочете змін? Щоб було нове, треба по-новому підійти, поміняти щось, ну, те, що треба. Роботу, мислення, підхід, ну, так як з тілом, так, щоб задіяти іншу групу мускулів, потрібні інші вправи. Тому не потрібно боятись, розчаровуватись, тому що, ну, це ж початок. Починати завжди треба з такого стану радості. Так, ми заховаємо, звісно, п'ятірку. З радості, з натхнення, з любові. Тобто, коли ви, це сам, що от коли ви садите зернятко, і ви його садите в ґрунт такий з добривом підливаєте, дбаєте, і сонечко, ну, тобто, коли все добре, все правильно, і зернятко тоді ж росте швидко, і воно буде здорове, красиве і з чудовим урожаєм. А коли ми садимо це зернятко десь в пісок, в пустелі, не підливаємо сонце, шкварить, чи навпаки, там, де постійно мокро, немає сонця, ну, який буде в нас врожай, яке це дерево виросте. Тому потрібно завжди садити свої наміри в любов, з любов'ю, з таким натхненням, з бажанням, з найкращими намірами, щоб воно росло і процвітало, і йому передалася ця ваша любов. Тому, ну, яке розчарування? Ні. Впевнено, з радістю садимо наше зернятко. Ну що ж, мої любі, бажаю нам мирного і спокійного дня. Вдалого. Бажаю вам успіху з новими можливостями. Я бажаю вам процвітання, радості, задоволення. Обіймаю вас міцно, підтримую вас у всіх ваших починаннях, щоб все було в ріст, в прибуток, в радість, в задоволення. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми враженнями, емоціями. І хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтеся до магічного, чарівного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!